Жінка здорова!
Василь.
Яринка, дайте. Дайте візьму.
То нічого, що вже пройшло, ми вітаємо.
Як у нас кажуть по-сільському. Миру й здоров'я. І у домі, щоб вас усіх шанували, а у людей би ви мали повагу. Це Василь. Це Василь. А Степан?
Степан. Степан Аксентьевич. Тихон.
Я не притягнення, що у нас кажуть по сільському лиш миру, встаньте, бо файно, бо не хоче. Миру і любові. І здоров'я, здоров'я, здоров'я. Ще скажіть, ще котрі? Ще хто є? Ще іменинники.
Так, є. Юхим Семенович.
Ми не так будемо, ми будемо співати. Хто робив, родився в січні на...
То всі всі. Юхим Семенович сюди давайте.
Хто родився в січні, вставай, наливай, пий до дна, пий до дна, ми ще наєм вина. Пий до дна, пий до дна, ми ще наєм вина.
Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич, наш самий главний.
Олександр Миколаївич.
Олександр Миколаївич.
Це такі скромненькі подарунки.
А це наш главний оператор телебачення іменинник. Ні, ні, він главний, але це самий, цей, як кажуть, самий главний.
Я знаю, бо вони вже малятинці були, я не знаю, що вони стісняють. Що ви не знаєте малятинських?
Так, пане, що вас зняли теж. Отак. А, отак. Ні, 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 все правильно, все правильно.
Миру, здоров'я і любові, і поваги.
Тако.
Щоб у банку і в кишені були гривні і зелені. На подвір'ї, в гаражі дві іномарки круті. Щоб був успіх і зростання, були сили для кохання.
Ще є Марія Юхимівна, ще є січневі.
Так, ще одна. У нас була груднева, але вона з переходом в січневу.
Та нічого, нічого, нічого.
тридцять першого грудня, як по заказу. Наш герой соціалістичної праці. Перевірено.
Щастя вам.
Миру і любові.
Все.
Івану Миколаївичу, просимо, хоч це ще має бути Івана, але ми.
А може ми Миколаївича, він ще буде.